Ви бачили указ президента. Від сьогодні я більше не очолюю Луганську область. З 25 жовтня 2019 року і до сьогодні, майже 3,5 роки, ми з вами щоденно працювали над розвитком Луганщини. І це були дуже-дуже важкі роки. Я дуже сподіваюся, що той виклик, іспит, який був в мене перед Луганщиною, я перед вами склав. Шановні мої земляки, я думаю, що я можу казати так, мої сильні і мої мужні земляки. Ми пройшли з вами за цей час такий шлях, на який іноді доводиться витрачати 10 років. І це не перебільшення. 2020 рік Луганська область нарешті почала ставати таким величезним будівельним майданчиком. Дороги нові, сучасні, яким, до речі, заздрили навіть європейці. Ремонти величезні в школах, в садочках, медична галузь. Дійсно, завдяки президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському і його програмі «Велике будівництво» Луганщина почала змінюватись. І не просто змінюватись, а в Луганській області почали такі системні зміни. 2021 рік він для нас був стабільним. Так само стабільно продовжувались будівельні роботи по різним напрямкам. Ми так само продовжували будувати нові дороги. Ми продовжували ремонтувати дитячі садочки, школи. В нас з'явились нові сучасні приймальні відділення в лікарнях. В нас з'явилось нове сучасне медичне обладнання. В нас з'явились десятки нових сучасних автомобілів швидкої допомоги. Можу сказати, що в нас в 21-му, вже на 22-й рік були просто фантастичні плани, які були не просто нашими мріями, а які ми вже почали наприкінці 21-го перетворювати в певні вже дії. Тому що в нас були плани побудувати найкращий в країні комплекс спортивний. І ми вже розпочали це робити. В нас були плани побудувати сучасні парки в наших містах. І ми робили вже кроки певні. В нас були плани з'єднати три міста новими сучасними маршрутами тролейбусів, і ми вже почали розбудовувати ті маршрути, і ми вже отримали навіть перші тролейбуси сучасні. Це були плани, які в 2022 році ми повинні були втілити в життя. Крім того, у нас була залізниця, ту ділянку, яку ми мали б розпочати будівництво. В нас повинно було розпочатись будівництво, модернізація нашого водоканалу Попаснянського. Вже все було договорено. В нас розпочалася реорганізація і будівництво нових сучасних сервісних центрів. Ми були перші в країні по програмі «Нове українське село». Величезна кількість було планів, які ми повинні були реалізувати в 2022. 2022 рік. Повномасштабне вторгнення, початок. Знаєте, в попередні роки на Луганщині все одно не було абсолютно мирного життя. Війна була в нас починаючи з 2014 року. І, до речі, коли дехто запитує, а що ви зробили для оборони Луганщини, то, напевно, все ж таки це питання треба адресувати нашим захисникам, але можу сказати, що ми зробили все, що просили в нас наші сили оборони. Як прикордонники, так Національна гвардія і Збройні сили України. Абсолютно різні речі. Якщо була потреба в лісі, був ліс. Якщо була потреба в автомобілях, були автомобілі. Навіть на той час були квадрокоптери. Навіть на той час я забезпечив наших військових БПЛА, системи дистанційного керування наших ЗУшок і дуже ще багатьма різними речами, про що тоді, напевно, не можна було навіть говорити. Можна вже зараз. Я можу сказати, що плани в нас були величезні, але 24 лютого вони повністю всі змінилися, тому що Від розвитку ми перейшли до одного загального плану України в цілому. Це тільки наша перемога. Наша перемога над росіянами. В що ми віримо і що обов'язково буде. Я розумію почуття, напевно, можна сказати, і всіх жителів Луганської області. Тому що багато разів я ваші емоції пропускав просто повністю через себе. Я розумію вас повністю. І з багатьма із вас ми прожили на Луганщині найпекельніші часи з часів, напевно, існування області Луганської в цілому. Оті 4,5 місяці просто суцільного пекла. Ми прожили їх разом з вами. Тому я впевнений, що ми один одного розуміємо на 100%. Часто мені задавали питання, а як ви взагалі тримаєтесь? Саме мої земляки, жителі Луганської області, допомагали мені триматися. Якісь слова підтримки, якісь просто навіть були ситуації, коли навіть мовчки просто підходили, тиснули руку і казали дякую. І це все надихало. Це все дуже заряджало енергію, енергетикою. Ну і плюс я чітко розумів, що не можна показати якісь свої емоції, не можна розслаблятись до самої перемоги. В той час, з початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України, в той час нам було не просто важко, нам було найважче, тому що ні в Луганську область, ні в Донецьку область ворог не заходив, як кажуть військові, на броні. Вони заходили, вони знали, що їх зустрічати з квітами ніхто не буде. Що тут стоять бойові підрозділи і що тут військові дії будуть максимально жорсткі. І починаючи з ранку 24 лютого, ми робили і робимо все можливе для того, щоб наші захисники отримали, по максимуму все, що їм потрібно. Знаєте, тоді <clears throat> іноді я читав такі коментарі, що немає там артилерії, немає снарядів, допоможіть з тепловізором чи ще чимось. Повірте мені, що На той час було передано дуже багато всього. Я чітко бачив, що є, а чого нема. Але говорити тоді про те забезпечення наших сил оборони тоді не можна було, бо нас дивився і читав ворог. Як і зараз, в принципі. Зараз просто ми говоримо про ті часи, і зараз же частину говорити можна. Ми зробили максимум, починаючи від того, що навіть продуктів наших військових не було, і ми їх забезпечили. Багато речей. Більше 200 одиниць автомобілів, десятки броньованих автомобілів, човни, мотори, троси до них, сотні генераторів, прибори ночного бачення, тепловізійні комплекси, дрони, ну, більше, напевно, на сьогоднішній день можу сказати, що майже 500 дронів ми передали різних. Сотні протитанкових їжаків, бронежилети, їх тисячі просто, каски, фільтри для води, ліки, ємкості для води, пальне, рації, старлінки, телефони, стартові пакети, медичне обладнання, засоби індивідуальної гігієни. Я зараз не зможу навіть перерахувати, скільки всього було передано, і можу єдине, що сказати, що от не було таких підрозділів, з якими в нас не було контакту. Навіть тоді важливо було допомагати не просто знайти за тиждень чи за два щось, коптер чи прилад нічного бачення. Тоді важливо було зробити це миттєво. Перші часи було дуже важко. Можу сказати, що дійсно на грані фолу, коли просто іноді я отримував аудіоповідомлення про те, що Володимир, давайте хоч щось зробимо, бо нема чим зупиняти танки. Бо зламались стугни чи закінчились постріли для гранатометів. І тоді треба це було вирішувати реально за години. Я дякую всім, хто допомагав.
Тільки в єдності наша сила і, врешті-решт, якраз в єдності ми прискорюємо нашу перемогу. Я вибачаюсь перед всіма, кого я десь не згадаю зараз, але нам допомагали волонтери, нам допомагали міжнародні партнери, нам допомагали просто пересічні якісь луганчани чи жителі України з будь-якої області. Нам допомагали мої колеги, нам допомагали мери міст. Я просто реально не зможу всіх згадати, але дуже би хотів. Але тоді важко було, щоб це було тут і зараз. Автобуси, які були розстріляні, а нам потрібні були автобуси, щоб вивозити людей. Автомобілі, які були потрібні для того, щоб наші військові могли швидко десь пересуватися. Ті самі стугни, які допомогли відремонтувати буквально за добу. А хлопцям казали, чекайте місяць-півтори. І перша фура зі зброєю, яку я привіз на Луганщину, і там було 600 пострілів для гранатометів. Якраз тих, які зупиняли танки. Я дуже часто хотів згадувати тих людей, які нам допомагали, але вони вимушені були залишитись на окупованій частині Луганської області. Але навмисно не згадував їх, тому що я розумів, що я таким чином просто буду наражати їх на небезпеку. І так там каральні ті підрозділи шукають тих, хто допомагає Збройним силам України, силам оборони взагалі в цілому. Я дякую кожному в будь-якому населеному пункті, в будь-якому районі Луганщини, поки що окупований. Дякую вам, ніколи я про вас не забував. І ніколи про вас не забуду, Луганщина. Дякую за допомогу. Дякую за вашу силу волі. Дякую за те, що, ризикуючи життям, ви допомагали нам. Тримайтесь, ми обов'язково зустрінемось на звільненні вже Луганщини. Луганщина тримається без втоми дев'ятий рік. Форпост України, завдяки якому десь люди можуть випити каву в спокійній мирній області в Україні. Я не шкодую про жодний день на своїй посаді. І я дуже сподіваюся, що я вас не підвів. Шановні мої земляки, я дякую вам за довіру. Я дякую президенту Володимиру Олександровичу Зеленському за шанс, який він дав мені, і за його увагу до моєї рідної Луганщини. 22 візити. Жодний президент не робив цього. Один візит, до речі, був під час активної фази бойових дій. Я дякую командувачу Сирському за його стійкість, за його розуміння. Я дякую кожному солдату, який зараз знаходиться в окопі. Кожному нашому захиснику. Луганщина, я дякую тобі. Дякую за те, що ти тримаєшся. Я вірю в нашу перемогу. Я дякую кожному, хто зробив свій внесок в прискорення нашої перемоги. І я знаю, що Луганщина відновиться. Зараз йде війна, а на війні на певних напрямках відбуваються ротації. Це робиться для того, щоб підсилити якийсь інший напрямок фронту. І це зараз відбувається в Луганській області. Я хотів би подякувати всім захисникам і захисницям, які боронили і боронять Україну саме на території Луганської області. Я хотів би подякувати кожному керівнику військової адміністрації, які не зрадили і були поруч зі мною. Я хочу подякувати моїй команді, яка так само пліч-опліч зі мною працювала для перемоги нашої над росіянами. Я дійсно пишаюсь кожним днем. Дякую вам за все. Вперше в житті я з гордістю говорю, маю честь.
Мав честь працювати для України. Мав честь працювати для Луганщини. Все буде добре, бути добром. Побачимось.